Вправа «Склади свої проблеми до скрині». Закрийте очі і зробіть три глибоких вдихи і видихи. Уявіть собі, що перед вами стоїть велика скриня. Роздивіться її уважно. Уявіть її собі якомога детальніше. Ви повільно відкриваєте кришку скрині, заглядаєте всередину і починаєте складати туди все, що вас турбує, що на вас тисне, що вас гнітить. Наприклад, хвилювання перед важливою розмовою завтра, або страх забути щось важливе, або страх перед якоюсь роботою, в якій ви не впевнені, що зможете впоратися достойно, гідно. І таке інше. Будь-що, що турбує вас у цей момент. Уявіть собі, що ви вкладаєте спати у скриню все, що вам дошкуляє, все, що вас турбує, все, що вам заважає. Поскладайте все це до скрині. Уявіть якомога детальніше, як ви руками складаєте туди певні проблеми і труднощі. Закрийте скриню Коли завтра, наступного ранку, ви прокинетесь, то зможете уявно знову відкрити кришку скрині і витягти знову назад всі свої задачі, всі завдання, які вам потрібно вирішити в цей день. Можливо, проблем або труднощів, які вам здавалися непереборними вчора, стане менше, можливо, їх стане більше, але вони стануть менш тяжкими. Вони можуть стати меншими, легшими або тяжчими. Але за той час, що ви вклали їх спати, за той час, що ви відпочивали самі, ви змогли позбутися їх, помістивши їх у надійне уявне місце. Можливо, вправа здаватиметься вам абсурдною, але ефект тут е, дуже цікавий, і е, наша підсвідомість е, працює і е, думає дуже буквально і дуже образно, разом із уявленнями про те, що можна щось зняти, відкласти до скрині, наша підсвідомість отримує полегшення, і людина припиняє хвилюватися про всі ці подразники. На ніч ви можете таким чином знімати з себе відповідальність на деякий час і відчувати себе більш розслабленим і вільним, більш спокійним.